Іван Франко, декадент. Я, декадент, Це новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент, і слово темне підшукав та вчене, і Русі возвістив. Ось декадент. Що в моїй пісні? Біль і жаль, і туга все лиш тому, що склалось так життя. Таєвній, брате мій, ще друга, надія, воля, радісне чуття. Я не люблю безпредметно тужити, ні шуму власних слухати в вухах, поки живий, я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх, хоч часто я гірке, і квасне ковтаю, не раз і прів, і мерзя, і охрип. Та ще ж оскомини хронічної не маю, катар кишок до мене не прилип. Який я декадент, я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик, праця, щастя і свобода. Я є мужик, пролог, не епілог, я з п'ющими запліт не виливаю, з'їдцями їм для бійки маю бук, на празнику життя не позіваю, та в бідності не опускаю рук. Не паразит я, що дуріє з жиру, що в будні тільки й дума про процент, а для пісень на шрум настроїть ліру. Який же я у біса декадент?